Всім привіт! Розпаковка чек на 96 злотих. Небагато сьогодні взяла, хоча сума така доволі величенька, я би сказала. 105 злотих, це, ну, орієнтовочно 100 тисячу гривень. Але більша частина — це ось цей папір ми беремо, коли він на скидці. Завжди він 44-45 злотих, сьогодні 24, 40 штук. Ну, вважаю, що дуже вигідно, і ми його беремо завжди. Кава 20 злотих, ось і пів суми це і виходить. Молочко, мандаринки, три штучки творога по 200 грам, це буде на запіканочку на 2 дні. Супер. Хлібчик якийсь новий, там з морквяний, він де червоний всередині. Морква. Ось такий соус беру, самий простий, соєвий. Два йогуртика з там такими посипками, сметана. Рибка сьогодні ось на скидці 69, 3,60 вийшло. 50 грам. Далі ось такі покажу, вже розпечатала, розпакувала. Шинка така. Недобре сказала. Поліндвіця лососьова. Пахне лососем, але що це? <laughs> Дуже смачне. Я його люблю, але не знаю, який там в нього склад, чесно кажучи. Ось така шинка, дуже смачна, полюбляємо її. Що мені подобається, що оці такі тоненькі кусочки ти так вдома не поріжеш. Ось. Дуже вигідно і дуже класно. І сир салямі теж сьогодні на скидці взяла 300 грам. Теж подивіться, який тонюсінький. Ну, клас, клас. Так, сметанку говорила, ще ось така колбаска взяла спробувати. По типу на диму копчена. Не знаю, не пробувала, хочу спробувати. Дуже вона пахне, ароматна. Мені нагадує зіньківську запах. Хто там з хмельницьких тих <laughs> районів. Дуже смачна. Ось, в принципі, все. Всім дякую, всім гарного дня.